Хоч на початок третього пленарного засідання п'ятої сесії Кузнецовської міської ради шостого квітня зареєструвалося лише дев'ятнадцять депутатів, кворум був і сесія розпочалася. Представники громадськості, яким надали слово, загострили увагу присутніх на таких проблемах міста, як озеленення та безпритульні собаки, що викликало цікаву дискусію. Згідно з порядком денним, спочатку розглядалися земельні питання. Депутати без особливих обговорень проголосували за надання дозволів одинадцятьом учасникам антитерористичної операції на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність для будівництва гаража. Натомість відмовили у цьому питанні одному громадянину-волонтеру. Також було прийнято у комунальну власність територіальної громади земельну ділянку, на якій розташований гуртожиток «Електрон», та надано дозвіл підприємцю Олегу Ординату на розроблення проєкту землеустрою у зв'язку зі зміною цільового призначення земельної ділянки. Щодо інших питань земельних відносин, зокрема продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення підприємцю Наталії Водько та громадянину Владиславу Горбенку, затвердження технічної документації із землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок підприємцю Зої Батановій, надання дозволу на проведення експертної оцінки земельної ділянки для викупу у власність підприємцю Дмитру Федорчуку, точилися гострі дебати, у результаті яких депутати рішення не підтримали. Але народні обранці, яких до завершення сесії додалося, проголосували рішення про виконання таких міських програм за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Програми матеріальної підтримки найбільш незахищених верств населення, програми соціального захисту та підтримки учасників антитерористичної операції та членів їх сімей, програми з впровадження системи управління якістю в Кузнецовській міській раді та виконавчих органах ради, програми висвітлення діяльності органів місцевого самоврядування в засобах масової інформації. Довго і емоційно обговорювався звіт про роботу за дві тисячі п'ятнадцятий рік начальника управління праці та соціального захисту населення Тетяни Сич. Проте в результаті голосування не отримав більшості голосів. На завершення сесії депутати прийняли рішення про дострокове припинення повноважень депутата Сергія Максимчука у зв'язку із його заявою та подякували Сергію Ігоровичу за активну громадянську позицію. У Різному виступив депутат Дмитро Ющук з пропозицією про участь Кузнецовського депутатського корпусу у обласній спартакіаді. Міський голова Сергій Анощенко з повторним зверненням щодо джерел фінансування для відшкодування місту різниці у тарифах по водопостачанню, теплопостачанню, водовідведенню. Депутат Сергій Денега щодо вдосконалення міської програми розвитку української мови. Депутат Степан Жданюк щодо кращої підготовки питань на сесію, вчасного реагування на запити та ефективнішого використання депутатського часу. Інші депутати ці пропозиції підтримали і взяли до уваги.